З приводу крейди, як правильно її розрахувати, скільки потрібно внести. Це вам може сказати лише агроном, коли він розрахує, да, подивиться ваші там аналізи, подивиться вашу землю і скаже, що там в дефіциті, який відсоток дефіциту. Коротше, цим займається агроном. Не потрібно повторювати за нами, вносити крейду за нами, можливо, у вас там взагалі все добре з землею, є кальцій, тому вам крейда і не потрібна. У нас кальцію взагалі немає в землі, тому ми насичаємо землю кальцієм, ну, ось, ось так. Але знову ж таки, ми це не придумали самі. Тому повторювати за нами не потрібно. Да, я додаю крейду в землю під огірки. Це чисто від себе, буквально там жменьку. Ну, мені просто так захотілося, я так експериментую, бачу, що вони реагують непогано. А так, щоб о, прям увлікатися, увлікатися і розсипати під помідори ем, велику кількість, то ні. P H землі зміниться, і це також не дуже добре потім для рослин. Тому лише після консультації в агронома.